Віталій Баталій Шахів грає проти Каміказ. Пар, рейтинг тисяча вісімсот одинадцять. Тараш. This is Тараш. Захист Тараш. Так, суперник чомусь розмінявся. Створив мені ізольованого пішака. Наша задача десь пройти де п'ять по можливості. І оці поля це п'ять е п'ять використовувати. А три, мабуть, треба зіграти, щоб не було такого переводу. Супернику треба блокувати пункт де п'ять. Так. Текс, тукс, тікс. Ну, бе п'ять, мабуть, нормально, щоб з ідеєю бе чотири піти. Поки що так. Зазвичай це такі ходи. Турою на це не потрібні, але я вже так зіграв. Так, він хоче десь перекрити. Так, ну, або зараз, або ніколи. Там десь, можливо, слон провисне, якщо він помилиться. Помилиться. Ну, або нехай просто з'їсть пішака. І все. Пішаком. І в нього буде ізольований пішак. Ні, подожди, чекай, якщо я б'ю, він б'є конем. Я б'ю слоном, він б'є слоном. Чи... Ну, слоном йому треба брати. І... А, я... Що я? Ну, що я? Ну, що? Да, він просто може взяти і поставити сюди коня. Так, ще раз. Кінь б'є. Кінь б'є. Слон б'є. Якщо ферзь б'є, то ферзь просто б'є. Слон ми турою з'їдаємо. Якщо б'є слоном, наприклад, ми б'ємо тут, він може і тут вдарити.
А ще кінь Е чотири є хід у нього. Чи ти? Ні, ну кінь Е чотири тоді ми тут б'ємо. Цей хід тільки неприємний. А цей хід... Не знаю, не боюсь. А цей хід... М-м, не хочу віддавати слона. Хочу блокувати цього пішака. Ага. Давай же п'ять, можливо. Серйозний Джон. Ой. І по білим полям. Тут уже просто нема сенсу грати повільно. Ми або віддаємо матеріал і отримуємо динаміку і атаку. Ну, можливість провести якусь останню атаку. Або просто через годин п'ять... Через годин. <laughs> Через ходів п'ятнадцять просто здаємось. Але я думаю, що ми не будемо тут здаватись. І поставимо супернику мат. Цікаво. Трш. Трш. Ферзем. Трш. А... Трш. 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 Програв. Ах ти ж. Цікаво, як він буде тримати поле аш сім? Просто не думаю про це, тому що мене вже немає часу про це думати. А отак можна тримати. Козел, що можна сказати. І зараз почнеться мініатюра.
Не вистачає мені, мабуть, атаки тут. М-м, чек сюди, да? Б'є просто турою. А ми спочатку шах дамо. Ми ж спочатку шах туди. А, він може так сховатися. Ну да. Ні. Програв. вісімдесят вісімдесят сім був блискучий хід. Але нічого такого не було. Було трошки краще, але всього-навсього трошки. Ні. А, я бачив цей хід, але я не бачив, що це мені дасть. Дасть гарну гру. Не, не бачу, що слона тут можна з'їсти, відіграти. Окей. Так, так. Брилянт. Брилянт. Так. Ну тут сильні я ходи знаходив, але тут ні. Все-таки треба було знищити захисника цього коня. Знищити туру і забрати слона. І в нас уже краще. А я так хотів на тоненького мат поставити. Без розмінів. Почекав, думав, потім десь заберу. Але хід Е чотири прозівав. Ну, я якби я за нього і не думав. Я просто двадцять секунд, так, добре, робимо хід. Так, тут я вже якість віддаю. Да, і ну тут, на жаль, після шаху він просто втікає. І цей слон чорні поля тримає, шахів більше нема, тому я десь сподіваюсь спочатку дати шах, а потім десь якийсь. До речі, тура у нього підвисала. Да, ну і ще класний хід знайшов. Така профілактика, що куди б я не відскакував, висить тура. Програв.